Ми починаємо. Вітаю, українці! Мене звати Віта Черниш, я фінансовий консультант. І з 2005 року я дізналась про те, що можна оформити велику приватну пенсію. Оформила в 2005 році в великій австрійській компанії, в доларах збирала гроші. І коли мені стало 43 роки, то мені вже здійснили виплату з відсотками, все добре, я тепер точно знаю, як це працює. І ті українці, ті мої знайомі, яких я також загітувала в 2005 році оформити собі приватне накопичення, вони також отримали вже гроші. І поступово кожен рік потрошки я людям розповідала, і в той час лише в Києві я працювала, всі, хто мої знайомі, то вони знають, що я цим займаюсь, а лише з цього року я почала працювати онлайн. І от на прямому ефірі всі, хто навіть мене не знає, можуть зі мною познайомитись і дізнатись, задавати питання, як же все ж таки можна оформити собі велику приватну пенсію. Давайте розпочнемо, взагалі зрозуміємо наше життя з точки зору фінансів, чому нам треба думати про наше пенсійне забезпечення. Одразу забіжу трошки наперед, маєте розуміти, що Пенсійний фонд України банкрот, коштів там не вистачає, і тому ми вимушені самі про себе подбати. Але це дуже позитивна інформація, тому що не треба тепер розраховувати на той мізер 3-4 тисячі гривень, а кожен може собі зробити таку пенсію, яку хоче. І ми зараз на слайдах з вами подивимося, як зробити собі 20-30 тисяч гривень в місяць, а можливо навіть і більше. Отже, життя кожної людини з точки зору фінансів поділяється на три таких періоди. Перший період – це навчання, другий період – робота і заробіток. І причому якраз в цей період з 20 до 60 років ми заробляємо гроші. І від кого залежить насправді, яку суму грошей ви заробляєте в цьому періоді? Ну, цікаво також, хто дивиться мене в TikTok, як ви думаєте, від кого залежить, яку суму грошей ви отримаєте? Від країни, від вашого роботодавця чи від кого? Від чого це залежить? Насправді це залежить лише від нас. Обов'язково це зрозумійте і працюйте на тій роботі, де вам будуть більше платити. А якщо там є стеля, переходьте на іншу, змінюйте, вдосконалюйте свої знання, підвищуйте свої знання, кваліфікацію. А якщо і там мало, то тоді працюйте приватним підприємцем. У нас у всіх є абсолютно однакові можливості. Отже, цей період у нас задача заробляти якомога більше, щоб забезпечити свій рівень життя. Ви ж себе забезпечуєте, не когось іншого.
І також цей період життя необхідно підготуватися до третього періоду життя, це щоб у нас був відпочинок, а не старість, а не пенсія. Тому що пенсія, вона від слова пенс, копійка, ну, мізер. На жаль, наші пенсіонери живуть дійсно дуже бідно. Щоб вижити на державну пенсію, це неможливо, тому вони якось підробляють чи десь потрошки миють під'їзди, так, десь в охороні працюють. Тому дійсно, що ж необхідно знати про гроші в кожен період життя? Під час навчання власних коштів не було, і коли ми вже пішли працювати і заробляти, то отут ми вже самі формуємо свій рівень життя. Я сподіваюся, що ваш рівень життя так стрімко зростає, як показано на цьому слайді. Але у кожного з нас, як був перший робочий день, так буде і останній, якщо ви працюєте на роботі, бо вас відправлять на пенсію. А якщо ви приватний підприємець, ну, звісно, що здоров'я, не можете вже вести бізнес. Колись настане такий момент, що нам буде вже складно заробляти гроші. І що в цьому випадку, на що ми можемо сподіватися? Що нам пропонує держава? Державна пенсія зараз дуже невелика. 85% українських пенсіонерів, а їх більше ніж 10 мільйонів, отримують пенсію менше ніж 10 тисяч гривень. Угу. Кожен рік поновлять. Так. І для того, щоб залишитися на тому рівні життя, до якого ми з вами звикли, а у кожного він свій. Хтось живе на 20 тисяч гривень, хтось на 30, а комусь і декілька мільйонів не вистачає. Тому просто виріште, яку суму коштів, який капітал вам треба створити для того, щоб вже жити цей період життя. А він також достатньо довгий. Приблизно з 60 до 90 у нас живуть люди, тому що медицина все ж таки, якщо є гроші, то пішла вперед, є можливість дійсно підтримати своє здоров'я, відпочивати за кордоном, в санаторіях, і тоді пенсіонери з грошима можуть достатньо добре жити. То порахуйте собі приблизно, який капітал вам треба. Якщо ви звикли жити, до прикладу, на 30 тисяч гривень в рік, в місяць, 30 тисяч в рік – це 360 тисяч гривень на хвилиночку. А навіть якщо 20 років хочете пожити, то треба 7 мільйонів 200, така вже дуже кругленька сума. І нам здається в той же час, що європейські пенсіонери, їм краще живеться, тому що держава за них краще дбає. І так само американці. Але насправді державна пенсія у них також маленька. А в деяких країнах світу взагалі нема державної пенсії.
У всіх країнах світу майже 20% від середнього рівня зарплати становить державна пенсія. Якщо у європейців зарплата 6-7 тисяч доларів там, євро, то пенсія у них 1200. І цього навіть не завжди вистачає на комунальні послуги. В той же час у них є можливість отримати доходи з трьох джерел. Це ми поговорили з вами, державна пенсія 20%, 30% – це корпоративна пенсія. Це коли за працівника відкривається рахунок накопичувальний в компаніях по приватній пенсії, і роботодавець частинку грошей відкладає, і сам працівник зі своєї зарплати відкладає там кошти. А 50% бажаного рівня життя – це необхідно самостійно собі створити в добровільних накопичувальних програмах страхування життя. І тоді дійсно пенсіонери можуть добре дозволити собі жити. Як же почати це робити? Якщо вам 20-30 років, то можна починати відкладати невеличку суму 10% від ваших доходів. Якщо вам на даний час вже 40 плюс, 40-50 і ви до пенсійного віку, то просто порахуйте, скільки грошей ви вже витратили, а чи вдалося вам хоч щось зібрати, тому 10% тут вже не допоможе. Візьмемо навіть невеличку суму 68 гривень в день, і якщо помножимо на 365 днів, 25 тисяч гривень – це такий мінімальний рахунок в рік може відкладати українець. 25 тисяч гривень в рік. Як буде виглядати тоді програма накопичення? Сама людина збере 25 тисяч гривень, 30 років, 750 тисяч гривень. Ці компанії будуть інвестувати наші кошти в економіку України, це буде і розвивати економіку в тому числі, і також принесе нам відсотки. Наш капітал буде працювати під складним відсотком. Відсотки на відсотки, не знімаються податки, і тому така значна сума відсотками, більше ніж 2 мільйона 250 тисяч гривень, ми отримаємо лише відсотками, і загальна сума на рахунку у клієнта буде 3 мільйона гривень. Що може людина зробити? Може забрати всю суму одразу, 3 мільйона гривень, або залишити далі цю суму в управлінні цієї ж компанії, щоб далі ці гроші працювали під відсотками, а вам сплачували частину Там ви можете розділити на 10 років, на 15, на 20 або пожиттєво. В тому випадку, якщо ви, до прикладу, починаєте відкладати з 20 років до 50, то дуже вигідно дійсно брати пожиттєво, тому що найчастіше людина проїдає свій капітал за 15 років. І якщо ви дійсно бачите, що будете жити довше, ніж 15 років, то вигідніше ставити пожиттєві виплати. Якщо людина почала відкладати в 50 років і буде отримувати в 70, то краще все ж таки обрати виплату на 15 років, до прикладу, тоді сума буде більше. Ну, це вже в процесі я кожній людині окремо розраховую цифри, це як приклад, а індивідуально треба попрацювати. Але в будь-якому випадку або ви заберете одразу всі 3 мільйони, або ви будете отримувати по 15-18 тисяч гривень в місяць. В будь-якому випадку це вже будуть ваші власні гроші, ваші кошти, і це дозволить вам дійсно насолоджуватись життям навіть після 60 років. <laughs> Моя мама, до прикладу, їй 71, і вона ще може дозволити собі і відпочивати декілька разів на рік, і це дуже, дуже добре, що є така можливість. Так, але в той же час, звісно, що життя як довга нива, може статися з людьми все, що завгодно. Це і травми, хвороби, інвалідність, і якщо смерть годувальника, то що стається з доходом сім'ї? Якщо ця людина приносила гроші в дім, а цієї людини не стало. В цьому випадку також ця програма надає фінансові захисти. Як тільки клієнт поставив на свій рахунок 25 тисяч гривень, ця компанія надає захист 750 тисяч гривень у випадку смерті по хворобі або по віку. І якщо людина загинула, то сім'я одразу отримає 750 тисяч гривень. Якщо це трагічна смерть, відповідно ж ніхто не готувався, то сім'я отримає 2 мільйона 250 тисяч гривень, і це причому дуже швидко, протягом тижня-двох. І так само втрата працездатності, якщо з людини стається якесь травмування і непрацездатність, бачите, відсоток зазначено від цієї суми. Також додатково можна взяти захисти на різні медичні вже такі показники, захворювання, онкології, інфаркти, інсульти, коронавірус, операції. Все це додатково ми з кожним клієнтом вирішуємо.
В той же час ринок страхування життя в усьому світі вже давно розвинутий. В Америці 80% користуються такими програмами, тобто вони є майже у всіх більше ніж 150 років. В Європі 200 років і 90% населення. В Україні це почалось з 2003 року з прийняттям закону про недержавне пенсійне забезпечення. І на даний час близько 5% українців вже оформили собі такі програми. І вам, звісно, цікаво, чому це я знаходжусь вдома і розповідаю вам про таку інформацію. Насправді, оформити собі такий поліс накопичувального страхування життя можна через фінансового консультанта, через банківську установу або через агента саме страхової компанії. Перевага оформлення через фінансового консультанта те, що ви отримуєте інформацію про всі компанії, а не про одну якусь. І тому я, до прикладу, для кожного клієнта підбираю під його запит, саме в якій компанії буде краще оформити. Тобто моя задача надати інформацію, в якій компанії будуть які умови, а клієнт вже обирає. Після того, як клієнт обирає, в якій компанії він хоче оформити собі цей накопичувальний рахунок і кладе гроші вже саме на свій рахунок, то компанія виписує поліс. Це називається такий вже офіційний документ, в якому зазначені всі параметри. І після цього страхова компанія сплачує мені, як фінансовому консультанту, комісійну винагороду. Тобто не переживайте, ви ні за що не платите. І інформацію я надаю вам безкоштовно, і допомагаю оформлювати документи, все це абсолютно безкоштовно. І так само кожен з вас потім з часом також може стати, навчитися на фінансового консультанта. Як це відбувається? По-перше, ви самі маєте бути клієнтом, тобто обрати для себе такий шлях формування капіталу, розібратися в усіх документах, надійність, гарантію перевірити, тобто, щоб ви самі були впевнені. Тоді пройти навчання. Навчання у нас безкоштовно, триває 2 дні, і вам буде надано сертифікат про те, що ви вже маєте можливість надавати цю інформацію. Потім також по кожній компанії, по кожній страховій компанії ми проходимо навчання і вже окремо по кожній компанії також отримуємо сертифікати. Це все дуже серйозно. І кожен фінансовий консультант зареєстрований в реєстрі Національного банку України. Тобто я всю інформацію маю надавати вам чітко в межах закону. Таку загальну інформацію ви тільки що отримали.
Додатково, що я вам запропоную перевірити, тобто все, що ми говоримо, це ви обов'язково маєте можливість перевірити. По-перше, вам треба глянути, що дійсно є такий закон 1057, номер закону, про недержавне пенсійне забезпечення. Це ви можете вбити в Google і глянути там інформацію. І відповідно до цього закону у нас запроваджена трьохрівнева пенсійна система. Державна пенсія. Дивіться, для того, щоб отримати державну пенсію, то необхідно буде мати стаж 35 років. І тоді в 60 років ви отримаєте державну пенсію. Якщо стажу не буде, відповідно, пенсію ви не отримаєте. Ось така ситуація. І зараз я вам на екрані покажу перелік всіх компаній, в яких ви можете оформити собі приватну пенсію. Це вичерпний перелік, їх лише 10, більше нема. 10 компаній, які надають ці послуги. Найбільша компанія американська, потім іде українська. В американській компанії близько мільйона вже клієнтів, в українській десь 350 тисяч, 400, потім дві австрійських, польська, знову всі українські і знову австрійська. Але в будь-якому випадку всі ці компанії однаково надійні. Жодна з цих компаній не має права збанкрутіти. Всі вони обов'язково виконують всі свої зобов'язання перед клієнтами, тому обирати просто <laughs> я рекомендую завжди краще оформлювати в усіх різних трьох компаніях, і в американській, і в австрійській, і в українській. Якщо є сума коштів, до прикладу, 100 тисяч гривень в рік, то краще 30 тисяч гривень в одній компанії, 30 в другій, 30 в третій. Ну, приблизно якось так. А зараз на слайді вам також показую інформацію, щоб ви не сумнівалися про те, що дійсно в Україні дуже малі пенсії. Це дані з Пенсійного фонду України, в яких зазначено, що у нас більше ніж 10,3 мільйона пенсіонерів, і ви зараз на слайді бачите, які ж мізерні пенсії вони отримують. Тому нема такого питання, чи робити собі приватну пенсію, чи не робити, вже стає лише питання, в якій компанії це треба зробити. Тому і також питання, коли це треба зробити, ще в 20 років. Як тільки вам виповнилось 18 навіть років, ви можете оформити собі таку програму. Тому що чим раніше, тим кращі умови. І зараз я вам на прикладі покажу програму для молодої людини, от, до прикладу, 20-річна, ну, хай буде жінка, бо я завжди чоловіків показую. Тепер покажу молоду дівчину, 20-річна, яка буде відкладати собі лише 30 тисяч гривень. І сама собі захотіла, в 55 років вона піде на пенсію. Не буду чекати 60, не хочу ту державну пенсію. Ні, ну ви ж знаєте, що можна отримувати і ту, і ту. І додатково ми ще їй оформимо страхування на випадок раку жіночого органу. І дивіться, воно буде коштувати лише 108 гривень в рік. Фінансовий захист в розмірі 100 тисяч гривень. Це у випадку діагностування цього захворювання дівчині буде одразу виплачено 100 тисяч гривень. Це дуже важливо. І дивіться, воно коштує лише 108 гривень в рік. Це навіть 30 копійок в день, так? А що ж буде отримувати наша молода дівчина? Дивимось пропозицію. Так, пропозиція, від якої вона не зможе відмовитись. Так, зараз хвилиночку, що це воно у мене підвисає. Не показує, чого не показує. Чи інтернет нормальний? Зараз хвилинку щось. Можливо, є питання. Надія, Лора, Наталя, Тетяна. Якщо є питання, можете підняти руку. І, да, може, із-за того, що трошки у мене тут довго. Зараз я сподіваюся, що все-таки розрахунки мені вдасться вам показати. Та навіть, бачите, будемо стандарт брати. 30 тисяч гривень і в 55 років, може візьмемо, хай буде чоловік, пропозиція. Головне, щоб загрузилося. Може, воно щось не працює. Буває таке. Так завжди. От техніка завжди підводить. Добре, що люди не підводять. Найчастіше всього. Так, зараз спробую на іншу платформу зайти. Ну, може, і ця запрацює. Що таке? Глюк якийсь стався, чи що? Зараз хвилиночку спробуємо перезайти. Make Life, калькулятор.
Так, можливо, є питання. Для того, щоб задати питання, підніміть руку. У вас там такий чоловічок є. Піднімете руку, я вам включу мікрофон і зможете задати питання. Ну, нічого не грузиться, я не знаю. Що це за...